Слава Ісусу Христу! Всіх вас радий вітати сьогодні в цю неділю на цій божественній літургії. Особливо вітаю тих, які вже давно не були, тих, які вперше в нашому храмі. Так, всіх вас щиро вітаю. Також вітаю тих, які будуть слухати тільки саму проповідь через запис цього відео. І маємо сьогодні знову нагоду, щоб зібратися на зустріч, яку нам Господь призначив. На тому тижні, який ми прожили, я мав такий момент, таку історію, з якою хочу коротко з вами поділитися. Ми з дружиною вирішили, що треба малого нашого сина поводити трохи до логопеда. Ну і кілька разів вже вона була в тої пані, яка працює вдома, займається з дітками. І один раз вона не змогла і попросила мене, щоб я його повів. Ну, я приходжу до тої пані, стукаю в двері, вона відкриває двері, дивиться на мене, потім дивиться на малого, кажу, я батько Матвійчика. Вона так подивилася на нього знову, потім на мене, каже, та я бачу, <laughs> та видно, ви похожі, ви похожі. Так Бог дав, що ми схожі на наших батьків. Чи ми хочемо того, чи не хочемо. Хтось більше зовнішньо схожий на свого тата чи маму, хтось, можливо, характером. Ну, але ми наслідуємо, так, ми схожі. І завжди то велика дискусія, на кого більше схожа дитина. Ні? То як скажуть мамі, то на маму, то мама така задоволена, а, файно, на мене схожий більше. Я впевнений, що якби прийшла дружина, сказала би, що на неї похожий, так що то так є часом. Чому про це кажу? Тому що мені здається, що то Євангеліє нам говорить, власне, про схожість. Бо Ісус сьогодні каже нам у Євангелії, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Тобто, йдеться про схожість. Йдеться про те, щоб бути схожим на Бога, який є милосердний. Так? Тобто, у своїх словах, у ставленні, вчинках, навіть в погляді, можуть інші побачити, що я є його дитиною, так? Що я до нього належу. І це, можливо, не через власні зусилля, не тільки через те, що я буду старатися тепер усім угодити і всім бути хорошим, бо це неможливо всім догодити, але йдеться про милосердя, йдеться про серце. Так? Йдеться про серце. Ми в тому Євангелії чуємо, що Бог є добрим до невдячних і злих. Це мене так дуже зачепила та фраза, що Бог є, хто то є ті невдячні і злі? Хто то є невдячні ці злі? Ну, то мова про нас, бо ми часом теж невдячні. Так, або часом навіть злі буваємо.
Але Бог є до нас добрий. І це є добра новина того Євангелія. Що тоді, коли ми є невдячні, коли ми, можливо, збунтовані, або, можливо, недобрі, поводимося недобре, робимо недобре, вчиняємо щось зле, Бог до нас залишається добрим. І що цікаво, що Євангеліє каже, що Він є добрий до невдячних і злих. І так як сонце сходить на грішників і праведників, так Боже милосердя є до кожної людини. І до грішника, і до праведника. Бог не розділяє. Це трохи тяжко зрозуміти, бо ми, любі, живемо в такому світі, де мусить бути поділ. Ми самі, не хотячи, навіть, може, не усвідомлюючи, ділимо. Це мені подобається, це мені не подобається. Ця людина мені любиться, ця мені не любиться. Ми завжди розділяємо. Так? До когось є певні упередження, а до когось є відкритість. Постійно є ці поділи. І нам важко збагнути, як Бог може не ділити. Так? Як Бог може не розділяти людей, що Він є добрим для всіх. Але, власне, Він є такий, що Він не ділить нікого. Він не розділяє. Він приходить до всіх, так як сонце, котре світить для кожної людини. І до вдячної, і до невдячної, і до доброї, і до злої. Чому так є? Тому що Божа любов не залежить від нашої поведінки. Незалежно від того, що ми робимо. Незалежно від того, що ми добре поводимося, чи ми не добре. Чи ми думаємо, що заслуговуємо собі на його любов, чи не думаємо, що не заслуговуємо. Але Бог любить завжди. Незалежно від поведінки. Це також треба додати. Не означає, що ми можемо робити все. Ми можемо робити все, звичайно, але будемо мати наслідки. Ми вільні. Не? Хочеш пити – пий. Ну, вважай, це розпечення і вічна пам'ять. А? Хочеш курити – кури. Ну, вважай, рак легень. Тобто ми вільні, ніхто нас не пильнує, Господь нам з неба не гримить навіть про те, що робимо зле. Але кожен наш вчинок має наслідок певний. Так, Господь нас... І незалежно від того, чи ми добре поводимося, чи не добре, Його любов завжди є. Це ми її не завжди можемо досвідчувати. Так як хмаринка приходить. Сонце світить завжди. Пам'ятаю перший раз, коли в житті летів літаком. Як це класно, ти влітаєш понад хмари і взагалі нема хмар. Там летиш буря, блискавка під тобою, а ти над тим всім, зверху. І так Бог. Він завжди до нас милосердний. Як сонце завжди світить. Але часом буває, згущуються хмари, і хоч сонце світить, але ми їх проміння не відчуваємо тепло. Приходить темрява, приходить буря, часом гримить і б'є, часом іскрить, по-різному буває.
Але Бог нас завжди любить, але ми не завжди любимо. Ми не завжди можемо досвідчувати цієї любові. Так? Тому що наш гріх, наші погані діла, вони закривають нас на Бога. І тому навіть тоді, коли Бог любить нас і співчуває нам, і хоче, щоб ми цю любов досвідчували, ми самі не можемо її. Тобто, бо маємо якусь певну перешкоду, так як хмара, яка нам затуляє сонце. І щось подібно гріх. І приходить усвідомлення, каяття, таїнство покаяння, жаль за гріхи, зміна життя і хмарки, як вчора. Так файно здощило, потім проясніло, і небо стало синє-синє. Так в нашому житті. Хоч хмари були, але сонце то світило і так. І над тими хмарами небо завжди синє. Тільки що ми цього не завжди досвідчуємо. Так? Часто нам може здаватися, що бути милосердним – це бути слабим. Ну, це програти. Так, наче прощаючи, ми стаємо беззахисними. Але Ісус нам показує трохи іншу правду. Що бути милосердним – це не означає зазнати поразки. Це означає бути переможцем. Тому що той, хто прощає, він уже більше не носить в собі біль. Він більше не носить в собі ту отруту, яд, непрощення. Так? А звільняється. Так? Милосердя не означає згоджуватися з злом. Не означає не бачити зла. Так, сказати, то нічого ся не стало. Ні. Навпаки. Що попри то зло, котре ти мені робиш, я тобі пробачаю. Так? Означає не дозволити злу знищити мені добро. Бути милосердним означає не дозволити злу затьмарити то світло мені. Так? Знищити добро. Улюблені, це Євангеліє нам сьогодні говорить, що Бог хоче, щоб ми були на нього схожі. Бог хоче, щоб ми були схожі на нього, як на свого Отця. То дуже добре видно по наших ділах і по наших вчинках. Так, як хтось добре робить, як хтось, і не лише по ділах, а й по словах теж. Мова дуже важлива. Як в когось Бог не є батьком, хоча може себе так називати, але як в когось є батько диявол, то він буде брехати. Ну, бо диявол батько брехні. Як в когось диявол є батьком, то він буде красти, обманювати, наживатися, принижувати, топтати, не зважати на інших і так далі. Чому? Бо в нього батько хто? Ну, диявол. А як батько в мене є Отець Небесний, то видно по моїх словах, що я шаную іншу людину, що я поважаю, що я люблю. То видно в моїх вчинках, так, що я не роблю кривди нікому. Так. То видно по способу мого життя. Відразу видно. Або хоче, щоб ми були на нього схожі. Що треба для того, щоб бути схожим на Бога? Щоб бути схожим на свого Отця? Треба бути в стосунках.
Як дитина, котра бачить батька, бачить його приклад, бачить його життя, спосіб його життя, поведінку, вона наслідує це, копіює. Хоче чи не хоче. Бачиш, тато їде за кермом, бере якусь іграшку і повторяє. Тому для того ми збираємося, улюблені, кожної неділі. А бажано і не кожної неділі, але і в будні дні збиратися. Для того, і читаємо Слово Боже, читаємо по колу знову то саме, цілий рік. Євангеліє не змінюється. Ми читаємо то саме для чого? Щоб, слухаючи про діла Божі, слухаючи те, що Бог уже зробив, щоб ми могли відчитати, що Бог тепер робить у моїй історії мого життя. Це перша причина. А друге, щоб ми могли його наслідувати, бачивши його добрі діла. Так? А бачивши його діла, то наші діла мають стати такими самими. Повторюємо, як дитина, Бог хоче, щоб ми були на нього схожі. Так? Якби можна так про кожного з нас сказати, знаєте, як та пані логопед сказала, що то видно, що ваш син. Чи видно на тобі, що ти Божа дитина? Чи видно на мені, що я Божий син? І Бог хоче цього. Що для того треба? Треба бути з ним. Треба, щоб дозволити Батькові Небесному, щоб він був присутній в моєму житті. Для цього, улюблені, мало раз в неділю послухати службу Божу і одну проповідь. Я тут можу розіпнути і на 3 години проповідь закатати. Не поможе. Тому що ми 24/7, крім одної неділі, і то чуть-чуть, якщо потрафимо на службу Божу, то ми слухаємо щось трохи інше, ніж Євангеліє. Ми слухаємо науку катехезу цього світу, який каже нам жий для себе. Головне, щоб тобі добре було, щоб тобі вигідно було. І тільки ти, і тільки все собі. Так? І так ми в тому варимося. І коли приходить до Євангелія, ми чуємо про любов до ворогів, нам вуха ріже. Вуха ріже, що? Робити другому то, що я хочу, щоб мені робили. Нам це тяжко сприйняти. Чому? Тому що то Євангеліє, воно йде в розріз із наукою цього світу, який нам говорить щось абсолютно іншого. Так? І тому, якщо ми кожного дня не перебуваємо з Отцем, не маємо з Ним контакту в молитві, якщо ми не відкриваємо Його Слова, не слухаємо те, що Він нам каже, не чуємо Його голосу, не живемо за Його Словом, тільки раз в неділю прийдемо, послухаємо, помолимося, цього мало. Тому, власне, потім відбувається ще інший розріз. Виходячи з храму, ми живемо як? Так, як ми вчули там 10 хвилин того Євангелія чи проповіді, чи так, як ми слухали цілий час катехезу цього світу, так, катехезу диявола, який нам часто говорить через різні способи, сучасні способи, медіа і так далі, які не є злими, тільки що диявол це дуже вправно використовує для того, щоб нам промивати мозги, для того, щоб нас катехизувати і свою пропаганду. Це гірше мацкальської пропаганди, даруйте. Це гірше.
Тому що ця пропаганда каже, що ти мусиш в цьому світу доказати, хто ти, тому що це говорить, що Бог тебе не любить, і ти мусиш сам за себе подбати, бо нікому до тебе нема діла, що ти в тому світі сам, і мусиш пробивати, проривати любими способами, законними, незаконними, моральними, неморальними, неважливо, мусиш добитися свого, щоб тобі добре було, і все. А все решта неважливо. А Господь каже, ні, ти моя дитина. В нашому домі так не роблять. Я так часом люблю спостерігати, як діти спілкуються на площадці або в якихось таких місцях між собою. Так, і якась дитина там щось починає говорити, якісь такі слова неналежні. То другі кажуть, так не можна говорити, так не можна говорити. А чому? Бо мій тато і мама так не говорять. І вони казали, так не можна говорити. Тому що її заставили так. Тому що вона бачить вдома, що вдома так не говорять. І вдома так не поводяться. Тому ми, слухаючи Боже Слово, для чого ми то слухаємо постійно? Щоб ми розуміли, які є правила, які принципи в домі нашого Отця Небесного. І за ними просто жили, прийняли це просто як правила нашого дому. Так? І це несли в світ, щоб інші теж люди, які шукають правди, які шукають світла, які шукають життя, могли, зустрівшися з нами, могли зустріти також милосердного Отця. Тому в Євангелії від Матея Ісус каже, так нехай люди інші, так нехай побачать світло ваше перед людьми, щоб, бачивши ваші добрі діла, прославляли вашого Отця, що на небі. Про це єпископ кожен раз на літургії, підносячи три свічники до свічник, постійно це співає. Так, да просвітиться світ твій пред чоловіком. Нащо це співає? Щоб ми пам'ятали про це. Про те, що ми маємо бути схожі на Отця нашого Небесного. І наші вчинки, які говорять більше за нас, і наш спосіб життя, думання, то, як ми говоримо. Ми покликані свідчити нашого Тата, нашого Отця. Той спосіб життя, який Він нам постійно тут пропонує. Для того ми збираємося сьогодні на цю літургію, аби з ним зустрітися, аби його послухати, аби побути зі своїм небесним батьком, який нас любить, який є милосердний, і хоче, щоб ми також були милосердні, тобто схожими на нього. Бо хоче, щоб ти була схожа на нього. Хоче, щоб, доторкнувшися тебе, хтось в цьому світі, мігся доторкнути самого Бога. Побачивши тебе, твої очі, щоб хтось інший міг побачити його. Бо Бог має тільки наші руки. Бог має наші очі. І хоче, щоб Його Слово, щоб то, що Він нам пропонує, це фактично то, до чого ми створені. Нічого нового. Бог нас створив з любові для любові. І коли ми від цього відходимо, коли ми не хочемо за цим жити, як блудний син, відходимо від цього, тоді починаємо страждати з того всього. Самі.
Так? Тоді починає бути вічно недовольними, постійно нарікати, бунтуватися, все недобрі. Чому? Бо не живемо за Божою волею. Бо живемо за собі по своїх правилах, хочемо жити для себе. А коли живемо для себе, то кінець. То трагедія, це прокляття, каже святий апостол Павло. Це прокляття. Жити самому собі. А Господь нам запрошує нас до чогось іншого. Тому сьогодні просимо у цій літургії, аби справді Господь нам дав свою ласку, дав нам благодать, аби ми не змусили себе якось стати хорошими і милосердними, але щоби дав нам благодать, яка би нас зсередини просвітила, аби ми жили як Його діти, аби цей світ, інші люди, які потребують бачити Бога, аби могли в нас зустрітися з Ним. Аби могли сказати, так, є Бог, є любов. Бо я бачу, що ця людина так живе. Не відповідає злом на зло. Коли їй хтось наступить на ногу, то вона не кричить і не матюкається. Як їй зроблять несправедливість, то вона не проклинає, благословляє. Чи я схожий на Отця свого Небесного? Дай нам, Господи, благодать, аби ми справді були на Тебе схожими, аби інші люди, які потребують Тебе, які Тебе шукають, прагнуть, могли, як та пані логопед, сказати: та видно, що є, чия дитина і чий її батько. Амінь.